В США більше семи видів компаній, проте найпопулярнішими для реєстрації є L L C та корпорації. На відміну від L L C, корпорації складніші в адмініструванні, проте чудово підходять для залучення інвестицій та виходу на I P O. Існують два види корпорацій – C та S типу. Проте S можуть використовувати тільки громадяни та резиденти США. В C корпорації компанія сплачує корпоративний податок за ставкою двадцять один відсоток. Далі акціонери сплачуватимуть податок на дивіденди вже як особистий дохід. Проте C-корпорація має дуже широкий спектр податкових відрахувань, таких як зарплата, страхування, витрати на бізнес, що сукупно допоможе вам знизити оподаткування. Маючи C-корпорацію, вам також потрібно буде подбати про управління компанією, а саме призначити правління директорів та призначити C E O. Кому підходить C-Corporation? Стартапам, якщо ви плануєте залучати венчурний капітал або інвестиції, середнім і великим компаніям, якщо у вас багато акціонерів і ви шукаєте для себе гнучкий спосіб розподілення прибутку. І також бізнесу, який планує вихід на I P O, адже C-Corporation є основною структурою для компаній, що торгують на біржі. А якщо ви сумніваєтеся, який вид компанії краще підійде для вашого бізнесу, приходьте до нас на консультації, і ми допоможемо обрати найкращий з можливих варіантів.